Сьогодні в парку Сопільче ми проводили символічний фановий забіг з домашніми улюбленцями «Вусолапохвіст». Цей захід ми проводимо вже вдруге. Минулого року ми провели це вперше і хочемо зробити з цього традицію. Але в зв'язку з певними обставинами прийшло не так багато учасників, як ми сподівалися, але ми чекаємо всіх наступного року вже в мирній Україні. Ми не визначаємо переможців, ми хочемо цим забігом символічним показати те і звернути увагу на те, що спортом і фізичною активністю можна займатися із домашніми улюбленцями.
Ми бігали по хаті з ним п'ять хвилин.
Великі собаки, оскільки вони мають свій норов і характер, основна вимога для них була це намордник, і в них більша дистанція. Малі породи собак і інші домашні улюбленці, для них була мала дистанція, і, відповідно, не було такої обов'язкової вимоги мати намордник. Це була рекомендація.
Я цього року приймала участь в Озеряній, але я коли дізналася, що є такий забіг з домашніми улюбленцями, то ми вирішили спробувати. Це наш перший забіг. Їх звати Найк і Бетті, і їм чотири місяці. Ми отримали мотивацію, натхнення, і тепер у нас є стимул тренуватися, щоб наступного року ще раз прийняти участь і зайняти перше місце.
Кожен учасник при реєстрації, якщо він попередньо реєструвався, отримував символічний подарунок, це браслетики від організаторів, від нашого партнера «Добра вода» водичку, і, відповідно, кожен фінішер отримував брендовану медаль від організаторів, яка ніколи більше не повториться.
Вона любить, вона любить, вона за палками любить бігати, з палками любить бігати. Звати її Джесі, вісім е, з половиною років вже їй. Я в загальному сам е, бігаю і вже не перший раз особистий забіг, перший раз з собакою. Тому Я, враховуючи свій досвід, я зразу треба, зрозумів, треба швидше рванути, щоб не було ніяких собак, і першим пробігти, та й все. І вона має свій характер такий ще. Якщо гладити, то вона добра, а якщо мити чи процедуру робити, то вона злюка.
Такими заходами ми намагаємося акцентувати і мотивувати людей до фізичної активності. Ми хочемо відволікти, хоч ненадовго, хоч на десять хвилин, хоч на півгодини, щоб з'явилась посмішка, з'явились хороші враження, щоб подивитись на інших тваринок, подивитися на породи собак, на котів, на хом'ячків, щоб наші діти відволіклись і отримали заряд енергії і позитиву на деякий час наперед.